Ми про ленд-ліз тут згадали. Член Палати представників США від Республіканської партії Джо Вілсон оголосив, що ініціює такий законопроект, аби дати в руки Трампу цей інструмент. Вдруге ця тема з'являється за період активної фази нашої війни. Ленд-ліз на сьогодні – це інструмент переговорного процесу чи для чого з'явилася ще раз ця тема?
Це дійсно переговорний елемент, це те, чим Трамп хоче залякати Путіна. Бо давайте згадаємо, на що росіяни останні декілька місяців реагували найбільш скривджено, найбільш агресивно. Вони реагували, по-перше, на постійні заяви Трампа щодо санкцій на нафту і щодо зменшення стелі ціни на нафту, тому що це вигідно самому Трампу, і тому він точно готовий це робити, і росіянам нема що, що цьому протиставити. А по-друге, росіяни достатньо болісно реагували на будь-яку заяву Трампа стосовно передачі Україні озброєння. А ленд-ліз, на відміну від стандартних процедур Конгресу, даватиме можливість Трампу буквально в ручному таки режимі управляти перерозподілом бюджетів для України. І тому насправді для росіян це набагато гірший сценарій. І оце той самий момент, як ви пам'ятаєте, ми багато з вами на ефірах казали, що непередбачуваність Трампа може бути загрозлива для росіян так само, як і для нас з європейцями. Так от ленд-ліз – це якраз той момент, коли непередбачуваність Трампа може досягти свого апогею, і росіяни взагалі не зможуть стратегічно нічого планувати.
А те, що зараз Штати намагатимуться радитися із Європою з приводу компонентів мирного плану, те, що Трамп, наче будучи суперегоїстом, з кимось намагатиметься радитись, це взагалі якась певна сенсація. Я не чекав подібного від його стратегії поведінки, а тим не менш така теза в Телеграф була надрукована. Про що це нам каже?
Це насправді про те, що, як ви пам'ятаєте, під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово повторював, що хоче, аби Європа платила за ті видатки, які несе Америка для підтримки України. Трамп хоче, аби Європа давала Америці гроші, давала Україні зброю, і при цьому ще й, можливо, були роздуми про те, аби саме Європа забезпечила миротворчий контингент в Україні.
Угу.
Тому насправді, мені здається, ці розмови – це скоріше з першої точки зору те, що Трамп хоче дійсно Європу долучити, аби Америка не несла таких великих витрат. А по-друге, це, знаєте, це більше реалізм. Це реально усвідомлення того, що яка б Америка не була велика, класна, який би Трамп не був сильний пробивний політик, все рівно одному вирішити настільки глобальне, континентального розміру питання, як російська війна проти України, ну, одному це не вийде зробити, Європа все рівно має якось адаптуватися і бути залучена до цього процесу. Тому з якої сторони не подивись, з моєї точки зору, це позитивний для нас аспект.
Про позитивні аспекти почули. Давайте трішки е, про негативні, як би не хотілося. Такер Карлсон, відомий е, нам вже в Україні теж журналіст, е, близький друг Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки, значить, оживив фейк. Е, говорить про те, що нібито Україна продає зброю мексиканським картелям. Ми пам'ятаємо цю новину на початку дві тисячі двадцять другого року і впродовж всього того року ем, цю новину активно е, поширювала російська пропаганда, перекладала її на різні мови. І отут зараз, початок дві тисячі двадцять п'ятого року, одіозний журналіст, відомий соратник Дональда Трампа, оживляє цей фейк. Причому він, я впевнена, що ви бачили, він там стверджує, він навіть не припускає, він каже, що я стверджую, я знаю і так далі, і так далі. Що це за неприємні натяки? Тому що конспірологічні теорії вже дуже багато малюються, починаючи від того, що це натяк, неприємні натяки з боку Білого дому на адресу нашої влади і так далі. Що ви вбачаєте в цьому?
По-перше, то треба почати з того, що Такер все-таки зараз відсторонений і від Fox News, і від Білого дому. Як ви пам'ятаєте, багато хто казав, що він може стати прес-секретарем Трампа, він їм все-таки не став. Багато хто казав, що він може бути особистим радником Трампа. Трамп його навіть не запросив до цього процесу. І та Карлсона, до речі, не бачили на половині офіційних заходів, які пов'язані з інаугурацією, тому нам не варто його переоцінювати. Але я з вами абсолютно погоджуюся, нам не варто його і недооцінювати, бо якщо на офіційних там федерального рівня каналах або в офіційній комунікації його ідеї не знайшли підтримки, на жаль, вперше я їх побачив, коли аналізував One America Network, ту саму другу найпопулярнішу серед республіканців мережу отримання новин. Так само він достатньо сильно захайпив цією темою на Тіктоці консервативному. Так само ми побачили, як цю тему розносять росіяни і по європейським майданчикам, і по власним майданчикам. Тобто, на жаль, все-таки Карлсон знає, як діяти на цю низову аудиторію. Трамп знає, як насаджувати їй певні ідеї. І для нас найголовніша проблема з його цією заявою, що це настільки відіб'ється на офіційній позиції Білого дому, скільки це буде відбуватися на загальному сприйнятті України і загальному сприйнятті нашої боротьби зі сторони звичайних американців. Я не думаю, що це там, знаєте, переломить хід війни і американці вийдуть на майдани і скажуть, все, не давайте українцям зброю. Але в цілому це маленька така інформаційна поразка, з якою нам ще треба буде працювати і яку нам треба буде перебити власним наративом.
Почула вас, пане Олександре. Спасибі величезне, що ви все-таки долучилися до нашого ефіру. Будемо раді вас бачити ще. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.
Ну а тим часом далі ось про що. Базова загальна військова підготовка – перший етап підготовки новобранців, де починають загартовувати характер і волю наших захисників.
Усі тренування проходять в умовах, максимально наближених до бойових. В одному із навчальних центрів провели такі показові практичні заняття для майбутніх морських піхотинців із відпрацювання наступальних дій. Як усе минуло, дізналася в сюжеті кореспонденти телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз».
Штурм ворожих позицій – операція, котра вимагає чіткої підготовки як теоретичному, так і практичному.
Спочатку ми їм проводимо лекційні заняття, тобто пояснюємо кожному військовослужбовцю його роль і місце в групі. Командир відділення підходить до кожного військовослужбовця з інструктором і пояснює йому, що ти повинен сидіти тут або лежати і прикривати хлопців вогнем.
Інструктор надає методичні рекомендації щодо ведення бою та окреслює тактичну обстановку.
Також указує кожному військовослужбовцю його сектор стрільби, куди він повинен вести вогонь або спостереження. Потім вони практично це відпрацьовують повільно, без використання лазертага. Після цього з тими матбазами вже пробують наступати, штурмувати або обороняти.
Заняття проводять за прикладом лазертагу, використовуючи лазерну зброю та сенсори, котрі фіксують попадання.
Перевага в лазертагу: ми бачимо візуальне влучання, у нього датчики світяться і на руку одягається браслет. Електричний струм, він також чувствує, що в нього попали.
Під час занять викладачі дають поради з власного бойового досвіду.
Хто ще з чотирнадцятого почав воювати, хто після повномасштабного вторгнення. І ми наш цей бойовий досвід передаємо хлопцям і навчаємо, розповідаємо за деякі ситуації.
Все будемо робити по моїй команді.
Повномасштабне вторгнення мене застало в місті Маріуполі. В двадцять першому році заїхали на ротацію. Маріуполь, завод Ілліча, Азовсталь завод, потім полон, звільнення з полону і далі служба.
Подібні види підготовки дають можливість швидше набути спроможностей для якісного виконання завдань із захисту України.